Автопробіг по-українськи розпочав урочистості з нагоди Дня прапора та напередодні Дня Незалежності України в Мукачівській районній раді. Цей день видався особливо святковим для учнів Чинадіївської ЗОШ перших-третіх ступенів. В рамках святкування їм вручили ключі від новенького шкільного автобусу. Вже давно мріяли про свій транспортний засіб учні школи. Директор школи каже, чекали такого подарунку, адже в школі навчається близько п'ятисот учнів і більшість із них добираються в навчальний заклад з ближніх сіл.
Ну, у нас доїжджають із сіл Обава, Дубино, Бистриця, Вільховиця.
Транспортний засіб вручили в рамках програми «Шкільний автобус», що вже не перший рік діє в Мукачівському районі. Відтак представники районної ради вже подарували автобуси в дванадцять шкіл.
В рамках шкільного автобусу в бюджет району було закладено кошти для придбання ще одного шкільного автобусу. Це е, тендер проведено, і я думаю, до кінця року ще один шкільний автобус за рамки місцевого бюджету, саме за кошти районного бюджету, буде придбано автобус для е, ще однієї загальноосвітньої школи.
Мукачівський район приєднався до програми «Шкільний автобус» тоді, коли на посаді голови Мукачівської ер де а працював Ілля Токар. Власне, до Дня Незалежності отримала автобус Чинадіївська школа зараз. Синьо-жовтий прапор з нагоди святкування піднесли до адмінбудівлі. Урочисто під гімн прапор підняли над будівлею.
Я би казав, що дійсно це прекрасне свято, його треба цінувати, поважати. Україна стала незалежною вже двадцять два роки, з нею, як і з державою, спілкуються різні інші держави. Ми досягли багато чого. В чому, в цьому, що маємо свою конституцію, маємо незалежність, суверенність. Ну і, звичайно, наша мета – це євроінтеграція.
Вітання продовжили святковим концертом.